Президент України Володимир Зеленський розкрив перші деталі річного військового контракту для молоді віком до двадцяти п'яти років. І це відбулося під час брифінгу з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіньо. За словами Зеленського, згідно з контрактом, українці зможуть за рік заробити один мільйон гривень, тобто понад вісімдесят тисяч на місяць. Після року служби такі контрактники зможуть вчитися у будь-якому виші коштом держави. Вона ж покриє для них усі відсотки на іпотеку. Офіційно деталі контракту презентують найближчими днями, зазначив голова держави. Ну і далі будемо говорити про Грузію, про ось цей суд над Ніно Катамадзе. Нагадаю, що співачку судили через участь в акції протесту. І от, як пише місцева редакція Радіо Свобода, зірку грузинського джазу звинуватили у начебто порушенні правил проведення маніфестацій. Йдеться про протестну акцію біля будинку судді у Кутаїсі, що відбулася ще двадцять шостого січня. Окрім Катамадзе, протоколи склали близько ще проти вісьмох людей. Суд визнав мітингувальників винними і призначив їм адміністративний штраф понад сімдесят чотири тисячі гривень. Додам, що коли обвинувачені заходили до зали суду, Ніно Катамадзе заспівала гімн Грузії. Давайте почуємо.